Вітаю вас, наші любі малята! Ми продовжуємо з вами захоплюючу подорож у країну звуків та букв. Давайте пригадаємо, що ми про них знаємо. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви бачимо та пишемо. А які звуки ми співаємо? Голосні, і позначаємо ми їх правильно, кружечком. А які звуки ми не співаємо, тому що заважають язичок та губки? Так, приголосні. Приголосні звуки ми позначаємо рисочкою. А якщо у приголосного звука є молодший братик м'який звук, то двома рисочками. А тепер перевіримо, чи можете ви відрізнити голосний звук від приголосного. Я буду називати звуки, а ви, коли почуєте голосний звук, плескайте в долоньки, а якщо приголосний, то потіть ніжками. Готові? Почали. А, У, М, П, Р, О, Е, В, Б. Молодці! А з яким новим звуком ми сьогодні будемо знайомитися, ви дізнаєтеся з нашої казочки, тож слухайте уважно. Високо-високо в небі жив собі літак. У літака було багато друзів. Друзі любили прогулятися на літаку, політати. Одного разу приїхали на прогулянку діти. Літак усіх розсадив по місцях, приготувався, увімкнув мотор і злетів високо-високо в небо. Л, Л, Л. Хтось із дітей у подорож узяв маленьку балалайку, адже хлопчики та дівчатка полюбляли співати різні пісні. Радісно та весело було друзям. Балалайка їм допомагала своєю піснею Л, Л, Л. Малятка, вам сподобалася казочка? Тож де жив літак? Кого він катав? Який звук виходив у літака, коли він заводив мотор? Яку пісеньку співала з дітьми балалайка? Звук літака лунає Л, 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 а балалайки Л, Л, Л. Пісеньки не виходить, звуки можна потягнути, але не проспівати. Подивимося в люстерко і чітко вимовимо звук Л. Л, Л, Л. Губки посміхаються, а кінчик широкого язика заховався за верхні зуби. Зуби й язик не випускають звук, а він проривається. Вимовимо ще звук. Л, Л, Л. Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук Л?
Так, язичок і зубки. Звук Л – приголосний звук, і позначати ми його будемо правильно, рисочкою. А ось позначати молодшого братика м'який приголосний звук Л ми будемо двома рисочками. Звук Л та Л будуть жити в синьому будиночку разом з іншими приголосними звуками. А тепер я буду називати слова, а ви, якщо почуєте в них звук Л або Л, піднімайте великий пальчик догори, а якщо ні, показуйте пальчиком униз. Лев, лялька, жираф, орел, лампа, білка, ведмідь, корабель, літак, кульки, кінь, фіалка, рибка, сопілка. А тепер розташуємо пасажирів у літачку. Пасажирами будуть тваринки та пташки, у назвах яких є звук Л. Перше місце буде у того, у кого звук Л стоїть на початку слова. Друге місце займе той, у кого звук Л всередині слова. І третє, де звук Л в кінці слова. У слові білка де знаходиться звук Л? На початку, всередині чи в кінці слова? Так, всередині. Тож на яке місце ми її посадимо? Посередині, на друге місце. Лев. Звук Л знаходиться на початку слова. Лев займе перше місце. А в слові орел де знаходиться звук Л? Так, в кінці слова. Тож орел буде сидіти в кінці, на третьому місці. Ось наш літачок і заповнився новими пасажирами, тож він вирушає у нову веселу подорож. Щасливого вам польоту! До побачення! А це буква Л. Її ми можемо розфарбувати, викласти з лічильних паличок і навіть показати пальчиками, а ще прикрасити за допомогою кольорового паперу. Нагадайте мені, малята, звук Л голосний чи приголосний? А чому? А у мене для вас завдання. Намалюйте фрукт, який починається на звук Л. З нетерпінням буду чекати на ваші фото.